Е, ти що? Виключи цю російську пісню.
Повернусь додому, а там.
Домашка. Ну була, коли я ходив до школи. <laughs> Як мобіла глюкнула.
Допоможе ICOOLA. <clears throat> Яблучна консультація.
Віддай кули. Ну що ж, калата?
Денис, ти недавно сам закінчив.
Шановні здобувачі знань ліцеїв, загальноосвітніх шкіл, приватних закладів.
Ого, як офіційно.
Наші айкуленятка!
Ну, це вже краще. Друзі, раді бачити вас на нашому каналі.
Ну що ж, ви самі розумієте, про що ми будемо сьогодні говорити.
А точніше обиратимемо найкращий телефон для школи.
Ми пройдемося по базових потребах, які повинен заповнити iPhone школяра.
Поїхали.
Скільки?
Тисяч.
Гривень?
Доларів.
А за чотириста?
Є.
Давайте. Я от не розумію, чого для дитини купувати дорогий телефон, якщо його можна забути десь в шафці, і все, тю-тю.
Ну чекай, згадай себе в старших класах. Ти хотів би ходити з якимось таким?
Та в мене айфон був.
Ну от. А можна вкрасти будь-який телефон. Було б бажання і вмілі руки. Для того в айфоні є функція локатор. Вона може або знайти пропажу, або заблокувати девайс.
Ну все одно, погодься, півштуки зелених віддавати за телефон школяра – це для студентів. Тим паче зараз цілком можна знайти добрі моделі сім плюс, вісім плюс, ікс ар та ікс ес за нормальну ціну і в хорошому стані.
Ну, тоді давай зосереджимось на триста-чотириста доларів.
Добре, це якраз є сім плюс, вісім плюс, ікс ар та ікс ес.
Камера.
Звісно, що найважливіше в школі – фоткати домашку, контрольні, компромат на однокласників.
Ага, ти ще забув за селфі мами. Ага, ти ще забув за селфі для мами в шапці, коли вже морози, і ще поїв в їдальні.
Добре, в нас є чотири моделі. Давай їх порівнювати. Тестуємо. І так ми знімаємо одну і ж ту саму локацію на різних моделей. Кругом фронтальна камера. Так, це сім плюс, це вісім плюс, це ікс ар, а це ікс ес.
Фронталка у всіх телефонів сім мегапікселів, але картинка самі бачимо яка.
Хоча характеристики цих айфонів однакові, але ікс ес знімає краще.
Тепер перейдемо до основної камери. У сім плюс це дванадцять мегапікселів. У вісім плюс камера вже подвійна, там дванадцять мегапікселів і дванадцять мегапікселів. У ікс ар такі самі характеристики, як у сім плюс, у ікс ес як у вісім плюс.
Це сім плюс, це вісім плюс, це ікс ар, а це ікс ес. Відповідно до того, що ікс ес є дорожча модель, там є і дві камери, тому вона знімає краще.
Ну і зум дивимось, треба ж буде з задньої парти дошку фоткати.
Ну або якщо у вас дистанційне, то у вікні голубів.
Мені треба лопата.
Вам яку, штикову чи саперну?
Куди ви пішли? Мені потрібно, щоб великий екран був.
Екран.
Почнемо з сім плюса. Тут діагональ екрану п'ять і п'ять дюйма. Роздільна здатність тут тисяча триста тридцять чотири на сімсот п'ятдесят пікселів. Чим більше пікселів, тим краще зображення.
Далі вісім плюс. Діагональ екрану також п'ять і п'ять, якість зображення ідентична.
Так, ікс ар. Тут діагональ екрана шість і один дюйма.
Ну і на десерт iPhone ікс ес. Діагональ екрану п'ять і вісім, а найбільше пікселів, відповідно, найкрутіша деталізація. Можна буде роздивлятись усі закодовані послання, збільшив картинку і видно відповіді, які не видно іншим.
Тож, якщо вам потрібен великий дисплей, це ікс ар, а якщо більше деталей, ікс ес.
Що таке не світить, але гріє?
Я знаю, що таке світить, але не гріє.
Батарея, таке знати треба. Батарея.
Взагалі ще не придумали такого телефону, який би тримав заряд протягом цілого дня.
Та чекай, школа — це також робота. Хоча я чув, чотирнадцятий добу витримує.
Хм. Та, є така штука, як зовнішній акумулятор MagSafe. Щоб не натягатись проводами, дуже може бути в пригоді така бездротова зарядка. Її потрібно тільки докупити.
Ага, це, до речі, дуже класно. Особливо, якщо в тебе телефон з меншою ємністю батареї.
Давай вже швиденько перевіряємо ємність акумулятора на цих моделях.
Починаємо. сім плюс дві тисячі дев'ятсот міліампер, це тринадцять годин роботи. вісім плюс дві тисячі шістсот дев'яносто один, також тринадцять годин. ікс ар дві тисячі дев'ятсот сорок два міліампери, це п'ятнадцять годин активної роботи. І ікс ес дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім міліампер.
Я майже заснув. Батарея цих моделей однакова. Її хватає в середньому на тринадцять-п'ятнадцять годин. То що, давай визначатися, який все-таки найкращий.
Якщо ви шукаєте телефон з великим дисплеєм, найкращим варіантом буде iPhone ікс ар. На такому набагато комфортніше читати текст і дивитись навчальні відеоролики.
Однак сім плюс не сильно поступається ікс ар у розміру дисплея. Но якщо в пріоритеті ціна, тоді сім плюс для вас.
вісім плюс також має ідентичний корпус до сім плюс і ідентичний за розмірами. Єдине, що тут скляний дисплей і також є функція для пом'якшення кольорів.
Для школярів це важливо, і дисплей великий, і заряд нормально тримає.
Якщо ж в пріоритеті все-таки батарея, тоді рекомендуємо обирати iPhone ікс ар. Це один з найкращих смартфонів від Стіва Джобса.
А про камеру треба ще сказати.
Та що тут говорити, всіх айфонів камера класна.
Ну так, то це аксіома, беріть одинадцятку краще, не пожалкуйте.
Ну що ж, друзі, після перегляду цього відео ви точно готові до школи.
І дарма, що школа вже півтори місяці, і може взагалі хтось з вас вже не в школі.
Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
І як казав Кобзар, учітесь, читайте. І iPhone – найкращий телефон у світі, запам'ятайте. І телефон в ICOOLA купляйте.